Так.
Так, дуже цікаво також була поїздка лісом.
Ну, важко.
Ну, важко, так.
Дуже важко було їхати, багато було пісків, також, можна сказати, проїхали по лісу приблизно до 15-20 кілометрів, що все лісом їхали.
Тому що дуже.
Дуже важко було, бо пісків було багато, сказати, попиляних дерев проїжджалися.
Хлопці, як ви орієнтувалися, куди їхати? Адже розгалуження стежки можуть повести зовсім діаметрально протилежному положенню.
Ну, Сергій Васильович їхав,
Якщо вже.
Перший, так?
перший їхав, ми ззаді за ним їхали.
Сергій Васильович теж не орієнтувався, куди їхати, я просто чисто інтуїтивно.
Да.
Бо там дуже багато, якраз цей ліс, я ще скажу, ліс, там нових стежок дуже багато і таких,
Ні, ну якщо вже. Якщо.
Та я за те ж і балакаю, що стежок.
де розроблялися, ну, пиляли дрова, от, і дуже багато. Тобто вони могли б навіть по кругу так ходити. Ну, якось чисто інтуїтивно, не знаю, як виїхали.
Ну і ще також як бували випадки, чуть-чуть губили, ну, чуть-чуть губилися, то по слідах піску.
Гриби фотографували.
По слідам
Гриби пофотографували, а тоді.
Юра, а карта у вас була?
То?
Сергій Васильович.
Карта, Сергій Васильович, ну по якій же треба
Да, Сергій Васильович.
Да, була карта, то по слідах, по яких проїхали
рухатися?
По піску дивилися і
перші по піску.
Там гав ловити не можна, так?
їхали.
Да, гавали.
Да? Да.
В лісі дуже було, сказати, відвлікатися за там, хто їде там третім, четвертим їхати, треба було дивитися попереді, хто їде. Коли, я сказати, десь там гаус поймав, там подивився вліво, вправо, там, то завжди, ну, загублювалися, їхали, шукали.
Ну були випадки, так?
Були там пару випадків. Ну, швидко нас догнали, на своє місце ми всі стали, їхали.
Це.
Які
Це...
час, ну, временні хати, так сказати. Так, провели ми першу ніч поблизу села Городище. Так, і також в цьому селі знаходиться сам штаб Південно-Західного фронту. Там далі є фотографії.
Якщо то я хотів дуже
Так, а саме так вигляділи хатки, де ми проживали, ну, палатки, там, де ми проживали.
А, добавляй.
Також в першу ніч, ну, нам було дуже цікаво, що там в лісі, але навіть, ну, може, трішки і страшненько. Перший раз так і заснути навіть не
Дуже незвично.
Да, незвично перший раз, можна сказати, метрів 15-20 від нас там і лисиця там відгукувалася.
могли.
Дуже страшно першу ніч було. Ну, перебороли страх.
Це, ну, там зараз є як музей, там дуже, ну, там цікаве все, документи різні, особливо всередині.
Це все. Ви там бували всередині, так?
Да, ні, він закритий був.
Ні, ми так дивилися.
Це, я сказати, музей був в цьому будинку 19 вересня 1941 року відбувалося засідання, якого Рада Західного Заходу.
Ради Південно-Західного фронту.
Так, на другий день ми вже дібрались до Шумейкового урочища. Дуже важливим для нас було побачити його та відвідати.
І там було дуже цікаво, там стояв бронетанк,
Зараз
Бронемашина.
Зараз
бронемашина.
а, ну, бронемашина.
покажуть, да,
І
Це такий, виходить, ну, меморіальний комплекс. Ну, точно, я не пам'ятаю, він цей вигляд набув у 1975 чи 76 році.
трохи ще клацає.
І там ще от період, якраз ми проїжджали по тих шляхах і приблизно в той час, ми десь на 2 дня раніше, коли проходив от в 41-му році цей шлях.
Так що ви майже в реальному часі повторювали, да?
Да, майже в реальному часі осінню за 2 дня раніше.
Ну так, да, тільки із затримкою там.
І там зараз, ну, там ми були, так.
На 71 рік, да?
Да.
На 71 рік, да, часу.
Да, 71 рік.
І 2 дня тоді, да. Получається, 71 рік, 2 дні, да.
І там от перед святом, ну, приїжджають люди, ну, вже покоління молоде покоління, яке війни не знає, але родичі, які загинули от чи тут, чи от іменно в цьому оточенні. І ми бачили, приїжджали
також там, ну, був колодязь, з якого можна було також, ну, криниця, з якого можна було також дістати воду, але ну, там річки почали висохати, і там води стало дуже мало, і тому ми, ну,
криниця.
Наша поїздка, вона тривала зразу по лівій стороні Удаю, потім ми перебрались на праву сторону Удаї.
ледве набирали.
Так, тому так, ось саме через цей міст ми перебиралися на другий берег річки.
Ну, правильно.
На праву сторону. Так, заночувавши другу ніч біля місця, де зливаються дві ріки Удай та Сула, ми вирушили в сторону монастиря. Так, оце, як ви бачите, перша фотографія, там стікають дві річки Удай та Сула. І де їхня сток саме тут знаходиться. Саме
Річка, як сказати, впадає річка Сула, протікає, впадає річка Удай наша річка.
Удай у неї впадає. Саме в цьому углу ми.